Прикарпатські рятувальники змагалися у пожежно-прикладному спорті. Традиційний турнір цього року зібрав 22 команди. Вони вправлялися у чотирьох дисциплінах. Спочатку штурмовою і потім висувною драбиною піднімалися на четвертий та третій поверх навчальної вежі. Далі долали 100-метрову смугу перешкод. А найвидовищними змаганнями була естафета на бойове розгортання. Більшість цих завдань пожежникам часто доводиться використовувати в буденній праці, тож особливих труднощів тут не виникало.
Звичайно, підйом по висувній драбині, це ще буде далі.
По третій доріжці стартуватиме майстер спорту України Микола Ковалів, представник ДПРЧ 19 по охороні парк «Нафтохімік Прикарпаття».
По штурмовій менше, драбинні палці використовуємо, ну, бойове розгортання використовуємо, таке сьогодні теж буде. А так, половину з того, що сьогодні ми бігаємо, то використовуємо.
Дані змагання вже 14 років рятувальники присвячують своїм колегам, котрі загинули при виконанні службових обов'язків. Сюди запрошують родичів полеглих побратимів.
Уже 14 років з року в рік вшановується пам'ять загиблих працівників МНС і щороку проводяться такі змагання.
Після проведення даних забігів всі решта забіги будуть відбуватися згідно стартового протоколу.
І кожного року колеги запрошують сім'ї загиблих.
Всього у нас підйому штурмовій драбині буде 28 забігів, які прийматимуть участь по 4
На жаль, цих сімей стало ще більше, що дуже сумно.
Такий турнір, переконані керівники прикарпатських рятувальників, допомагають підвищувати професійну майстерність та психологічно загартовувати пожежників. А найспритніші мають змогу захищати честь області не лише на українських, але й міжнародних змаганнях.
В минулому році проводився юнацький чемпіонат світу з пожежно-прикладного спорту в Санкт-Петербургу, в Росії, де наша збірна України стала чемпіоном. І в цю збірну ввійшло два хлопчика, два юнака з Івано-Франківської області, які іменно тут готуються на спортивному комплексі.
Команди-переможці цьогорічного турніру, окрім медалей та кубків, вибороли для своїх пожежних частин нову побутову техніку, зокрема холодильники та газові плити.